Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, вже стало такою, можна сказати, сумною традицією, що кожен рік, і про що вже я говорив неодноразово, ми стараємося зберегти, вирощувати овочі як можна подовше, але ж виходить тільки до перших заморозків. І ось, як ви знаєте, майже по всій Україні прокотилося таке похолодання, звичайно, із заморозками, у когось померзло все зовсім, в когось приморозило. Ну і ми, звичайно, щоб перестрахуватися, знаємо, що коли підморози, то все на світі пропаде воно, і можна сказати, викинь та й усе. Тому що прийшлося зібрати те, що можна, звичайно, оце те, що ви ось бачите, це не все. Але хоч якусь частину все ж таки зібрали, щоб воно не пропало. Ну, що в нас, як кажуть, Бог милував, заморозку не було. Тому те, що залишилося ще на кущах, на тому ще хай росте, виросте чи не виросте, це вже друге питання, тому що коли ночі холодні, воно не росте. Але все ж таки, ну ось почнемо з огірків. Звичайно, огірки, що в нас до цього часу, вон вони ростуть. Сьогодні ще вон дружина їх поливала. Огірочки, так, звичайно, коли стало холодно, ночі холодні, рости вони почали гірше, але що, огірок зірвав, поки він є, і все, якщо вже завтра мороз, то й немає. А от все решта, ось помідори, баклажани, перець, це, звичайно, коли його збереш, треба потім думати, ну як його зберегти і або що з ним робити, і щоб зберегти якомога довше. Друзі, ну, зразу хочу сказати, якщо хто знає, які хороші рецепти, такі на перець, на баклажани, на зелені помідори, пишіть у коментарях, там, що ви робите з такими овочами. Ну, а все ж таки хочеться зберегти щось і просто у свіжому виді. І тут хочеться сказати, така битує така хибна думка, що ці всі овочі, коли вони зриваються, що їх просто в холодне місто, хтось, коли небагато, навіть в холодильник ложе.
Друзі, це зовсім не так. Зовсім не так. Тому що, наприклад, от ці ж томати чи помідори, вони краще зберігаються в такій, можна сказати, кімнатній температурі. Тому що, коли навіть ось зірвані ось такі зелені томати, бачите, в нас тут зірвали все, що можна. І червоні, і жовті, і рожеві, і чорні. Що тут у нас? Ну, зірвали все те, що можна. Звичайно, треба його все посортувати, оце, що ми й зробимо. Так от, коли оці зелені помідори, вони лежать в такій, при нормальній такій кімнатній температурі, вони ще й доходять. Вони доходять, звичайно, червоніють чи рожевіють, що як. Ну, які томати, так те, хто ж, якісь жовтіють. В них там відбувається все, ще оцей процес доспівання, і відбувається він краще, коли така звичайна нормальна температура, ну, десь близько 20 градусів. Коли ж їм холодно, оцей процес практично не відбувається, вони швидше почнуть гнити і все. Тому, друзі, якщо вже й зберігати, то десь в такому нормальному приміщенні, щоб було не холодно. Це ж стосується, можна сказати, і цього ж перцю. Перець теж, ось коли він зірваний, ну, зірвали, дивіться, звичайно, тут і до маленького, який, ну, краще ж зірвати, був би мороз, померзло б, викинули. Але все-таки він, коли лежить, він спочатку, бачите, жовтенький, а потім він все одно починає красніти чи червоніти і лежить, можна сказати, ну, довго-довго. Перець взагалі там до 2 місяців лежить. Та і томати, якщо, але краще їх розложити не отаким, як я вже сказав, оце як ми його все зібрали, таким більш-менш тоненьким слоєм таким, і при нормальній температурі збережеться довго. Але ж, звичайно, щось треба, мабуть, і переробити. Тому, якщо от хоча б із перцю, ну, щось може зробимо. Аджику зробимо. Чи ми вже й показували, як ми її робимо, а нам написали, що це не аджика, а якось по-іншому називається, то у вас просто салат. Ну, робимо те, що робимо. Тому, якщо у вас є якісь такі чудові, хороші рецепти, пишіть у коментарях. Ну, що стосується баклажан, тут, звичайно, баклажанам така температура тепла не потрібна. Дійсно, в такій більш-менш прохолоді, тоді вони зберігаються довше. Ну, ось так, бачите, Так, не думаючи, прийшлося зірвати. Повторюю, це ще не все. Якщо буде, ось дивіться, вже сьогодні, ну, по крайній мірі, знімаємо ми 5 жовтня. Скільки ще буде тепло, було холодно, зараз майже 20 градусів, так, на дворі. Да. Майже 20 градусів, ось я в самій, самій сорочці, тепло. Якщо буде тепло, то ще в нас щось наспіне. Ну, а з цим потрібно щось робити. Переберемо, буде доспівати. Тому, друзі, ось так сьогодні таке коротеньке відео по тому, що як же краще зберегти якомога довше вже зірвані отакі останні овочі. Так що не забудьте поставити нам вподобайку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всього вам доброго.